Вдень одна із полтавських піцерій працювала як звичайний заклад громадського харчування, а ввечері її службове приміщення перетворювалося на цех із виробництва лікеро-горілчаної продукції.
Під час проведення обшуків виявлено триста пляшок горілчаної продукції, сто вісімдесят літрів суміші, яка ще не розлита по пляшкам, і більше трьохсот вісімдесяти літрів спирту, а також тисячу двісті двадцять марок акцизного збору.
Цим підпільним цехом опікувалися троє чоловіків. Один із них раніше вже був судимий за подібну незаконну діяльність. У підпільному цеху вони наклеювали на горловини пляшок підроблені марки акцизного податку, які не відповідають аналогічним, що знаходяться в офіційному обігу.
У даних правопорушників були визначені чітко ролі. Кожен займався своєю справою. Один займався збутом, інший займався виготовленням, третій займався організаційними питаннями, такими як придбання акцизних марок податку, придбання спирту, придбання пляшок.
Свою продукцію чоловіки розповсюджували у приватних магазинах та кафе на території Полтавської області. Правоохоронці вилучили весь фальсифікат. Його зразки направлено на експертизу з метою встановлення ступеню небезпеки для життя та здоров'я людини. Власникам цього протизаконного бізнесу може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до десяти років з конфіскацією майна.